Чоловіки люблять найбільше грати на гітарі. Я довго думав, чому. І я зрозумів, тому що чоловіки уявляють, що це продовження їхнього величезного пеніса. І вони кайфують. Отут на соло взагалі. Тут взагалі круто. На барабанах ще граю теж менше. Ну, от на барабанах це що ти зараз робиш? І скільки цих чоловіків, так? І якось мене вигнали, я грав на, на барабанах в одній групі, вигнали на першій ж репетиції. Сказали, ти неправильно граєш. Я ось так грав. Що дивно, бо група називалась «Наш барабанщик трахає себе паличками». Все. Все наче. Ми грали такий авангардний перверсів метал.